В останній день лютого в Олександрійському музейному центрі відбувся творчий захід «Світлі миті темного року». Серед запрошених немає випадкових людей, зауважує ініціаторка заходу Олена Мітюріна.
Цей захід ми присвячуємо людям, які були світлими миттєвостями в цей темний рік. Ми всі тяжко переживаємо війну. Для кожного є свій особистий особливий фронт. Він є і в нас. І кожна людина, яка стала сьогодні героєм нашої такої події, вона теж герой, тому що в свій час хтось із них не зміг переступити через викинутий вишитий рушник. Хтось навіть в одній намистині побачив багато сенсу і приніс її до нас. Хтось не зміг викинути звичайну маленьку збірочки української лірики. І всі ці люди, ми їм дуже вдячні. І саме сьогодні ми зібралися сказати їм таке щире і велике дякуємо за те, що вони нам допомагали триматися в цей тяжкий рік. Всі герої, яких ми сьогодні вітаємо, всі ці люди нам знайомі, тому що наші доріжки перетиналися на протязі року. Всі вони вже були у нас на заходах, можливо, хтось і не був на заходах, але теж були долучені до нашої роботи. Це і Оля Томчук, її знають, Юля Боброва, вона сьогодні вперше пролунає її ім'я. Дякуємо Анатолію Дмитровичу Курпу, який подарував нам знайомство з такою чудовою Катериною Іванівною Чайкою, яку, на жаль, вже немає. Задесенець Галина Петрівна.
Так Галина Задесенець спочатку принесла весільну світлину своєї родини, а згодом поділилася частинкою сімейної реліквії, подарувала музею намистинку від намиста, яке було одягнуте на наречені з фото. Вона розповіла історію своїх рідних, натомість студенти коледжу культури дали нове звучання її віршам.
Я в зрілому віці, не дівчинка досі, а хочеться так мати поруч батьків, щоб знов безтурботно з подругами грати, кататися взимку з крутої гори, водити в садочок маленького брата. Ні, це не наснилося, було це колись.
Серед присутніх – майстрині, які надали свої доробки для збору коштів військовим. Інші долучилися до плетіння маскувальних сіток. До речі, волонтеркам, які плетуть сітки в музичній школі, потрапили серед речей фрагменти вишитих рушників. Всі вони тепер в музейному фонді. Спогади про бабусю, розказані Оленою Смаглюк, записала та редагувала Олена Мітюріна. Відеосупровід відзнято в оселі бабусі Моті. Там Олена Смаглюк мріє створити особливий культурний простір. Ще одна учасниця, Юлія Боброва, подарувала музею збірку української лірики своїй бабусі. Подарунком для Юлії стала стара забута пісня, виконана переможницею «Голосу країни» Марічкою Квіткою.
Ой, там на горі, ой, там на круті, Ой, там сиділа пара голубів.
Українці, зокрема олександрійці, самі того не усвідомлюючи, впевнено тримають культурний фронт. Немає маленьких речей, навіть за намистинкою історія цілого роду.